Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ну, сьогодні, бачите, похмура погода, але вже слава Богу, що не падає дощ, а то попередні 4 дні падав у Трускавці дощ і було дуже холодно. Сьогодні взагалі зранку було 0 градусів, зараз десь, ну не знаю, чи 5 градусів є, відчувається дуже такий, знаєте, сильний пронизливий холод. Ми йдемо зараз від бістро «Рідний край», йдемо на бювет. Знову черговий анонс концерту, не знаю, можливо, я вже вам з тими анонсами надоїв, але люди полюбляють, багато людей збираються на цих анонсах. Всім цікаво, хто сьогодні прийде на анонс, черговий концерт в Палаці культури Шевченка. Я нагадаю, що в Трускавці практично кожен день відбуваються концерти в Палаці культури Шевченка. Ну і час від часу хтось приходить зі співаків на бювет. Звісно, була недавно Ірина Федишин, вона на бювет не приходила. В неї там квитки розкупили, напевно, до того часу, поки вона приїхала в Трускавець, тому ось такі дуже відомі співаки, вони рідко приходять на бювет. Особливо, коли вже розкуплені квитки, то в них просто немає смислу, бо де людей розмістити. Бо зазвичай вони приходять на бювет, а це церква Святого Миколая, зазвичай приходять на бювет для того, щоб запросити людей на свій концерт. Сьогодні дуже відома легендарна співачка у Трускавці. Йдемо, подивимося, який буде анонс концерту і скільки людей прийде дивитись цей анонс. Нагадаю, що не всі люди, які приходять на анонс, не всі п'ють нафтусю у бюветі, бо в кожному готелі, санаторії є власні бювети, в які вода привозиться. Не можу сказати, що Трускавець зараз переповнений, але так, знаєте, людей вистачає. Видно, що багато люди ходять, дощу немає, навіть і в дощ бачу, що люди ходили. От вчора, до прикладу, коли був Віктор Павлік на бюветі, то людей було багато, люди навіть під парасольками стояли, і дощ нікому не заважав. Я найбільше люблю оцією дорогою йти до бювету від церкви Святого Миколая. Так, знаєте, мені якось колись так запам'яталося, я так ще коли не жив у Трускавці, сюди ходив. Ну і тепер так само по привичці вже йду. Дуже зручно. Навіть якщо залишити авто десь біля церкви Святого Миколая, дуже зручно пройти до бювета. Зараз ми на Майдані Незалежності, а це музей історії Трускавця. І ви запитали десь в коментарях мене, що робити у Трускавці, коли падає дощ. Якщо вам цікаві музеї, у Трускавці їх є 4, можна ще сходити в музеї. А решту варіантів я розповідав в попередньому відео, так що кому цікаво, зайдіть, подивіться. Черга знову біля Доброго млинця.
Надіюсь, що цього року буде різдвяна ярмарка на бюветі. Не на бюветі, а на площі. На Майдані Незалежності. Минулого року її не було, люди запитували в коментарях, чи буде цього року. Ну, надіюсь, що буде. А зараз у Трускавці, бачу, знову роблять вуличну фотографію. Отут якраз праворуч на лавочці. Людей фотографують, люди собі тут гуляють, знаєте, людей фотографують так, що вони не бачать, а потім пропонують викупити їхню фотографію. Ну, дуже цікаво. Бачите, вже жовтень місяць і вже дерева починають жовтіти. Ми зараз біля музичної альтанки. Давно я тут не бачив концертів біля цієї музичної альтанки. І бачу, вже люди збираються на анонс концерту. Там вже дуже багато людей стоїть, чекає. І біля торгового центру «Парк» також якісь роботи тривають, бачу, там бетон заливають. Тут на алеї людей небагато, але бачу, біля бювету зібралось чимало людей. Людям завжди цікаво. Ви запитували в коментарях, коли там відбуваються анонси концертів. Ну, 12:30 в обідню пору, ну і 17:30 на вечірню пору. Ще, друзі, десь два тижні, напевно, можливо, три, переведуть годинники і вже о такій годині, як я йду, вже буде значно темніше. Пам'ятаю, ну, дуже незручно знімати анонси концертів у вечірній час в зимовий період. Ну нічого. Зима швидко мине, знову буде весна, знову буде літо. Бачимо, роботи тривають, ну вже до кінця року точно, напевно, торговий центр «Парк» не відкриють. Залишилось вже мало часу. Я думаю, що вам вже видно, скільки людей зібралося тут біля бювету. Я думав, що вже запізнився знову, так як вчора з Віктором Павліком, але ще ні, ще немає нікого на бюветі. Зараз послухаємо, хто сьогодні буде. Ну і попереднє відео було про курортний парк Адамівка. Мене запитували в коментарях, чому я не знімаю курортний парк. Є відео на каналі, неодноразово знімав, і також попереднє відео можете подивитися. Є курортний парк Адамівка, тепер вже є на каналі знову санаторій Лісова пісня, район Вишеньки, також санаторій Карпати, ландшафтний парк Підгір'я, санаторій Шахтар, санаторій Молдова. Кому цікаво, заходіть, дивіться. А зараз буде, друзі, анонс. Кілька хвилин.
Підтримку ЗСУ.
Сьогодні буде Оксана Білозір.
Компакт-диски з піснями легендарного гурту «Ватра», церковна тут біля нас.
А зараз її очікують на бюветі.
Добрий вечір, добрий вечір. Як приємно вас так багато бачити, незважаючи на таку холодну погоду. Слава Богу, тільки що дощ не падає, що можна трошки постояти, подихати свіжим повітрям, погуляти по Трускавцю. Я дуже люблю Трускавець, дуже люблю. Тут дійсно сьогодні мені сказали, бо тільки що була відкрита виставка в художньому музеї Трускавця, виставка картинної галереї нашої родини Ігоря Білозіра. Така, ну, знаєте, всім завжди цікаво, а що ж там, як ті артисти живуть, що вони там вдома мають, які в них там меблі, а в нас ціла картинна виставка, і ви можете зайти подивитися, вона дуже цікава, бо саме по тій виставці можна подивитися, це були роки, я вам зараз скажу, початок 80-х до, ну, 10 років, початок 80-х до 91-го року, це якраз в ті часи, ще коли така була жорстка ідеологічна машина працювала, і ви по тих картинах, які нам дарували тоді, коли приходили до нас в гості художники, з якими ми разом жили, ми співали, творили музику, гастролювали, художники малювали картини, поети писали вірші, книги. Це все в нас є подаровано, ціла така велика колекція, але картинну виставку я зробила. І ви, коли прийдете, ви побачите ці картини. Я сама для себе їх, знаєте, так давно разом не бачила, просто висять там і висять. А коли ми зробили цілу виставку, посортували їх, в одяг правильний одягнули, по кожен художник інше обрамлення, ну так як має виставка. Я сама для себе зробила відкриття, що вона, я не хочу сказати слово депресивне, але кольори не яскраві. Тоді от ми жили, знаєте, якось як українське гетто на своїй землі, я так завжди казала, бо все українське було опосліджено. Як в мене десь в загальному концерті, на великих масових концертах, то все десь там всередині, коли вже всі втомляться, не хочуть, вже все рівно хто там, знаєте. Все завжди погані готелі, все завжди найгірший транспорт. Ну, тобто таке було, якби колись, якщо пам'ятаєте, соцреалізм таке було. Хто пам'ятає? Ну, я нагадаю, <laughs> така була ідеологія соціального реалізму, де головною ключовою мовою, мовою інтернаціоналізму, це була російська мова, і всі повинні були до неї адаптовуватися. А коли ти не хотів адаптовуватися, то й тебе ніхто нічого не стимулював. Не хочеш, вибилася з ряду, ну, значить, отам собі на узбіччі десь і будь. І от ці художники, які Не могли продати свої картини, бо вони малювали церкви, малювали монастирі, малювали фантастичні пейзажі, портрети видатних осіб, тільки що наговорилася на виставці. <laughs> Портрети видатних осіб. От. Тому ви подивитеся, вам буде цікаво. По-перше, дуже красиві, різні жанри письма дуже красиві. Там навіть є унікальні картини, які малювалися витисненням на шкірі. Це взагалі унікальні речі. Зараз я не знаю, чи хтось такою технікою і працює. Зараз штучний інтелект тобі намалює все, що тобі треба, обрамлять красиво, і сидиш і думаєш, що шедевр. А насправді там, де нема людської руки, енергії. Знаєте, сьогодні сумний день для Трускавця. Сьогодні, от зараз тільки десь скінчився чин похорон нашого героя. Я би хотіла, щоб ми хвилиною мовчання пам'ять його присвятили, і його, і всіх, хто відійшов у віч. Сльози і радість поруч ідуть, де білі і трагедія стали частиною нашого життя, до якого ми адаптувалися, де біль одна на всіх. Ну, тобто важко щось говорити, але це ми вже проживаємо, це вже проходить. І ми всі з вами всередині точно відчуваємо, що вже наближається наше терпіння до завершення і що буде вихід із ситуації. Бо коли послухаєш зараз телебачення чи блогерів наших, то здається, що вже тупик. Але знаєте, як кажуть, ніч перед світанком найтемніша. <laughs> Так що і так само і в нас. Якщо кажуть тупик, значить вихід близько. <laughs> Оце в такому стані ми зараз живемо. Ну, сьогодні в мене концерт. Концерт дуже гарний, бо я зріла співачка. В мене різні теми, різні образи. Будуть пісні, які будуть вам нагадувати якісь дуже яскраві, щасливі моменти, які ми проживали разом. Тому що коли я загляну в свій YouTube канал, то в мене 4 покоління, майже всі однаково мене дивляться. Знаєте, і це так, мене це так спочатку дуже зворушило. Думаю, вау, ну з 18 років, щоб вже було 17% переглядів, це з 18-річного віку. Це багато про що говорить. Але це мене так радує, бо наше молоде підростаюче покоління, зріле, юне покоління українське, вони тягнуться до українського. Вони тягнуться до рідного, до свого, там, де є гарне поетичне слово, де гарні образи, де красива мелодія, де є зміст. Зміст, який викликає в тебе якісь асоціації, наповнює, мотивує, заряджає позитивною енергетикою. Це про мене. <laughs> От всі мене питають, де ти береш силу? От ти, я була там 3 дні тому, була в Торонто, отримала, до речі, нагороду, премія миру називається. Це для країни, яка висвітлює правду про війну, про захист прав людини, право на життя. Бо так от подивишся кругом, ну ні в що життя людини не ставиться. Ну взагалі ніхто не рахується, ніхто не думає про те, що можуть бути якісь жертви в дії, чи думках, чи в наказах якихось там людей, які тимчасово разом з нами на цій землі живуть. Ну і не тільки в нас, бо ми знаємо, що з нами відбувається. 300 воєн зараз в даний момент йде на земній кулі. Ну це просто людське життя, це просто, як кажуть, як водиця. Да? От. Тому отримати премію за правду про війну, за правду про те, що відбувається в Україні, це дуже важливо. Це наша з вами нагорода, це канадійська еліта робить таку, нагороджує такою премією ті народи, які більш потерпають сьогодні від зла. От, тому в мене будуть різні гарні пісні, я вас всіх запрошую. І мене питають, як ти туди встигаєш і туди встигаєш? Я кажу, ну знаєте, Бог відкриває дорогу, я їду. І це для мене звичний момент, бо це людям, Боже, зібрати валізу 15 хвилин. Що таке зібрати валізу мені? Десь там на півмісяця поїхати, він на інший континент. 15 хвилин. А що таке прийняти рішення? От тільки що їду, пишуть, що треба, є поважна рада, Таня ще не знає, є поважна рада ордена Святого Пантелеймона Цілителя. Ми таку нагороду для медиків, для всіх медиків з різних країн, які сьогодні поруч з нами і допомагають нам виліковувати наших, зцілювати наших бійців і нас, цивільних людей. І ми започаткували такий перший в світі медичний Оскар. Це єдина нагорода, вона дуже крута, ця нагорода, поцікавитися. Вона більше 10 тисяч доларів коштує, тому що це має бути вартісна, це має бути вже подарунок від нас, від українців, тим медикам, чи нашим, чи які за кордоном приймають наших дітей, наших бійців, що це як вже реліквія, що це дуже ваговита реліквія, не просто якась бляшка, яку там почепив. Тому воно насправді дуже дороге. І мені вже телефонують, пишуть, що 8 листопада треба приїхати там на кілька днів для того, щоб нагороду вручити американським фондам, трьом американським фондам, які нам дуже сильно допомагають медициною. <laughs> То я думаю, як розсунути вже мій графік, який Таня, арт-директор мій Танечка, йди сюди, вона то все, я хочу, щоб ви на неї подивилися, така красива, активна жінка. І каже, слухай, в тебе такий графік здоровий. Я кажу, знали б ви, хто мені той графік формує. <laughs> А це Таня мені, а потім дзвонить, каже: пані Оксано, а вам тако 3, 4, 5 концертів підряд кожного дня не буде дуже важко? Я кажу: Тань, ну ти вже спланувала, то я вже мушу якось це витримати. Ну, Бог дає, і слава Богу, так. Головне, я отримую щастя від того, що я з вами спілкуюся мовою серця і душі. Для мене це моя місія. Чим би я не займалася в житті, там вже в мене, знаєте, послужний список такий досить, часом, як мене почнуть оце регалії говорити, мені починає ставати незручно. Але думаю, стільки, скільки я вже прожила, і стільки, скільки, що я тільки не робила, ну, якось так заробилося. Але найбільша моя місія – це нести світло своєї душі, передавати вам. І для того, щоб ми об'єднувалися, любили Україну, мотивувалися і були сильними. Сильними, бо як ти міцний. Знаєте, кажуть, що для того, щоб ми ж всі хочемо мати крила в житті, хто починає тільки жити, хто вже добре собі так стоїть на ногах, нам всім хочеться піднятися вище, вище, вище. Я кажу, завжди пам'ятайте, що для того, щоб крилами піднятися до неба або до якихось висот, треба мати фундамент, від якого відштовхнутися. І коли ти відчуваєш, хто ти, хто коло тебе, яка ціна твого фундаменту, то ти можеш дуже високо злетіти. Чого я вам всім бажаю. А зараз робимо фото і цей історичний момент зафіксуємо нашої зустрічі сьогодні. Ну і запрошую на свій концерт. Дякую, дякую за те, що ви тут, дякую, що ми сьогодні разом, дякую, що я відчуваю вашу енергетику. Мою любов передаю вам, від вас беру вашу. Дякую.
Шановні друзі, декілька хвилин триватиме фотосесія. Хто бажає, підходьте, тому що Оксана Володимирівна поспішає на репетицію.
Мені пробачила весна, що в небі попіл і заграла, сади цвітучі, де війна, страшна війна, героям слава, в церквах не вистачить свічок, що пом'яну.
Відбувся, друзі, анонс концерту від Оксани Білозір. Дуже довго вона говорила, вона зазвичай приходить на бювет і в обідню пору, і в денну пору. І якщо концерт попадає в понеділок, вона приїжджає в неділю, приходить ще й в неділю, і в понеділок, але ніколи не співає. Вона сказала, що співати на бюветі не буде, буде співати в Палаці культури Шевченка. Всі приходьте, там послухаєте. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ну, людей дуже багато було на бюветі. Зараз частина людей пішли пити нафтусю, частина пішли десь по своїх санаторіях, бо зараз там буде вечеря, а дехто, напевно, пішов готуватись до концерту. Хто купив квиточки сьогодні в Палац культури, Обов'язково буде сьогодні класний концерт. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!